Сьогодні шістдесят секунд, щоб не наїхати на сусіда, який стукає двермі у сім ранку. Готові? Іноді ми дратуємося, бо в нас повна тарілка справ і нуль кави. Це нормально. Гумор допоможе, дихання теж. Люди. Уяви, що ти нюхаєш свіжу пампушку, вдих, мов аромат, видих, м і релакс. Коли тривога як поганий Wi-Fi, знайди п'ять об'єктів навколо і назви їх вголос. Сигнал Етесенбар? Давай апгрейднемо, знайдемо зелену чашку. Робимо разом три раунди пампушки, один раунд Wi-Fi, один серйозне лице. Готові? Робимо разом три раунди пампушки, один раунд Wi-Fi, один серйозне лице. Готові? Підписуйся, якщо хочеш більше жартів і вправ. Пам'ятай, сміх лікує і дихання теж.